Друзі, вітаю всіх! Ви на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему, чи можливо створити капітал, еквівалентний 1 мільйону доларів протягом 7 років. І ми продовжуємо нашу серію щодо придбання тієї нерухомості, яку ми зараз придбаваємо в Кракові колективно разом з нашою спільнотою. Зараз ми знаходимося буквально в самому центрі Кракова. Позаду мене ви бачите всі історичні будівлі. Якщо подивитися наліво, то буквально одразу після наступного кварталу вже починається все історичне місто, ринок, дзвіниця, часовня, великий замок. Тобто ми знаходимося в самому історичному центрі міста Кракова. І, власне, тут ми придбали нерухомість. Це досить велика квартира, яку ми саме плануємо ще розділити на додаткові смарти. Тобто, якщо в попередніх випусках ми вам показували сучасне нове житло, де вже одразу забудовник розділяє помешкання на студії, то тут, власне, старе помешкання, і те, як ми робимо часто в Києві, ми дробимо велике на мале. І, власне, тут в нас є ідея зі старої будівлі отримати 4 студії. Як бачите, тут в нас теж такі всі історичні забудови, всі низькоповерхові. Наш будиночок теж досить історичний, але виглядає більш раритетним. Ще до нього, я так розумію, не дійшли руки щодо того, аби ренувати фасад. Тобто виглядає цікаво, але перспективно. В нас наше помешкання займає ось, по суті, ліву половину будівлі першого поверху. Ось всі ці три вікна є нашими вікнами. Ну і зараз ми, власне, подивимося, як все це виглядає зсередини. В нас досить цікавий такий парадний вхід. Прошу вас, заходьте, такі металеві двері. І ось тут в нас, власне, така, ну, парадне, власне, пряме парадне. Тут, що цікаво, завжди розділене помешкання щодо того, де виноситься сміття. Сміття знаходиться, як правило, позаду будинків. Ось тут у нас є такий власний внутрішній дворик. Насправді досить так цікаво і навіть готично виглядає він. Якби тут прибрати, ціни йому не було. Навіть подивіться, там у нас є якийсь невеличкий пам'ятник. Можливо, він має якесь історичне або мистецьке значення. Побачимо. Ну, це що стосується внутрішнього оздоблення. Так воно все виглядає. Ну і давайте, власне, покажу вам наше придбання. Тут у нас двері все-таки під заміну, але тим не менше. Зараз я постараюсь розібратися. Ну, власне, коридор. Тут одразу що кидається в очі, це досить висока стеля. Я не пам'ятаю, скільки по плану, але реально висока. Ну і, власне, тут ви бачите, в нас знову ж таки така спільна зона. Прихожа, як би ми її назвали, і в нас одразу вже по плану є три двері. Перша, друга і третя. Власне, ось на цьому боці Планується, що в нас вже додасться ще один вхід, і тут буде одна, друга, третя та четверті двері. І, власне, це буде вхід до різних маленьких студій. Зайдемо спочатку вперше. Тут вже така спальня, яка <laughs> вже розподілена, власне, на дві, тому в нас така ідея і народилася. Всюди тут старий паркет, жахливо скрипучий, але колись тут хтось, можливо, любив певний лоск. Подивіться на підвіконня мармурове. Так що хтось колись хотів, щоб було по-багатому. Але як є зараз. Тому планується, що це буде одна кімната. Якщо чесно, вона реально розміру, як наша студія, яку ми вам показували. Тут буде інша. Тут теж, хто був у Старому Львові, бачите, тут збереглися такі печі, які раніше топилися на вугіллі, а зараз там підведена, ось тут видно електрика, і там за рахунок електрики вона нагрівається. Я не знаю, скільки вона споживає кіловат, тому, скоріше за все, це такий атавізм, який, можливо, залишиться як декор, або взагалі буде прибраний. Ну і, власне, така кімната. Далі ми проходимо, в нас є друга кімната. Я так розумію, що це була вітальня. Ой. Вона найбільша за площею. Тут так само ми бачимо, є пічка. Ну, в них є якийсь шарм, не знаю, мені подобається. З точки зору, можливо, залишити фасад і там... Не знаю, як це краще обіграти поки що. Ну і ми бачимо все таке старе, але підвіконня всі, бачите, мармурові. Так що хтось колись не пожалкував коштів. Ну і такий вигляд на старовинну вулицю, що мені подобається. Я думаю, що це буде велика така класна студія. Йдемо далі. Ну і, власне, в нас вхід в кухню. Перед тим, як дійти до кухні, тут вже в нас окремо санвузол. Тут є в нас ванна кімната з газовим котлем. Бачите, тобто тепла вода тут точно є, але я думаю, що з точки зору газової розподілення це буде невеличка проблема. Треба буде з цим думати. Тут на кухню, як заходити, є така ще кладова. Виглядає досить стрьомно, м'яко кажучи. І, власне, кухня – це, як і планується, ще одна студія. Тобто тут все виглядає досить епічно, слабо кажучи. Я не знаю, це, напевно, якась була кімната для консервації або ще щось. Так вона виглядає, але все одно це буде така гарна, квадратненька студія, ще й зі своїм власним балконом. Подивіться, якщо його зробити, буде реально круто. І з виглядом у дворик, якраз з тим пам'ятничком, який ми бачили, і ось з таким теж атріумом. Ну, якби сюди найшвидшим часом дійшли руки, в тому числі, можливо, муніципалітету, і зробити фасади, виглядало б це супер-супер круто. Ось, тому десь так виглядає ось ця стара квартира, щось на зразок тих старих помешкань, які ми часто спостерігали в Києві, які якраз і проводять до ладу, аби вони мали людський вигляд. На цьому, друзі, завершимо відео. Це наступний об'єкт, який ми показали, з якого планується зробити аж 4. Він був і найбільш витратний з приводу купівлі, і буде найбільш витратним з приводу приведення в ремонт, але, скоріше за все, за рахунок буквально хвилинної доступності до самого-самого центру, я думаю, що це буде чудова ідея для Airbnb. Ну, побачимо в наступних випусках, як завжди відзвітуємо. Дякую, що були з нами. З вас комент, лайк, підписка. До зустрічі. Капіталізуйтесь і нехай буде з вами сила складного відсотка.